Ефективне виховання без покарання. Саме під такою назвою вийшла вже друга книга, присвячена проблемі виховання дитини в сім'ї, автором якої є подружжя Городок. Бажання подружжя поділитися власним досвідом у вихованні, навчити батьків домовлятися з дитиною та радіти життю – саме такі основні принципи родина практикує у своєму житті та прагне достукатись до кожного, кому не байдуже кого і як виховувати.
Есть такая даже пословица, что не воспитывать, английская пословица, что не воспитывайте детей, потому что они все равно будут похожи на вас, поэтому воспитывайте себя. Поэтому, естественно, самый главный метод воспитания – это личный пример. Ну, другой вопрос, что это не так просто. Гораздо проще там нотацию прочитать там, или схватиться за ремень. Поэтому воспитывать себя, естественно, тяжелее, чем воспитывать детей.
Яка це мука виховувати дітей? Слова всім відомої Фрекен Бок із мультфільма «Карлсон, який живе на даху», доречно характеризує психологічні проблеми багатьох родин, які не можуть розібратися, які ж психологічні інструменти впливу на дітей застосовувати. Тому кожен радить своє.
Книга презентует воспитание ультрасовременное, скажем так, понимающее, очень чуткое, очень психологически такое тонкое. Она презентует гуманизм, теплоту и все прочее. Это очень хорошо, это идеал как бы воспитания. Но я думаю, что дополнить старыми методами тоже это необходимо. Не все мы можем сделать чисто на добре.
Симпатиком нових педагогічних поглядів є заступник голови облдержадміністрації та батько трьох дітей Ярослав Долгих.
Я буду намагатися втілювати так само, запозичувати звідси. Як буде виходити, побачимо, тому що і з сьогоднішньої розмови я зрозумів, що всі ці речі глибоко індивідуальні, і не обов'язково те, що написано в книжці, буде працювати в конкретній сім'ї, наприклад, моїй.
Людмила Зубко, як мама, з недавніх пір і бабуся, на власному досвіді запевняє, що кращий метод виховання – це бажання щиро спілкуватися один з одним.
На протязі всього життя це було таке суцільне спілкування, і завжди було почути їх зворотній зв'язок, що їх цікавить, і намагалася знайти оті такі точечки дотику, да, де б було нам цікаво поспілкуватися і було б дітям цікаво з'ясувати, а що я з того приводу думаю, яка моя думка і яке моє бачення того всього.
Практика – критерій істини. Цей вислів підтвердило подружжя Городок, які не розповідають в своїй книзі про абстрактні поняття та методики виховання, а всі свої виховні теорії неодноразово перевіряли, перш за все, на власних дітях.